Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти, нема ніякої, коли добре і жаль Боже. То дай злоє, злоє, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати. І спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злоє.